Як ніхто інший, товариство «Сміла Енергоінвест» володіє інформацією по підготовці споживачів, які отримують від них централізовану теплову енергію до опалювального сезону. Основним споживачем залишається населення. Найкраще підготувалися будинки, які знаходяться на обслуговуванні О С Б Б. Єдиний недолік, що немає кваліфікованого технічного персоналу в цих організаціях, що відповідав би за внутрібудинкові системи.
Вот эта система не потерпела проектные. Не выполнены основные такие работы, как промывка системы отопления, как требуют правила в полном объеме. С- На сегодняшний день этот вопрос у нас э, сильно хромает. Ну а техническая сторона, я уже как сказал, по С Б Б у нас в принципе есть замечания, но на качественно, на подачу тепла они будут влиять, но не в той степени, как, допустим, по тем предприятиям, которые плохо подготовились.
Велика доля будинків Сміли знаходиться на обслуговуванні С К П «Наш дім». Цього року вони серед найгірших за висновками відповідної приймальної комісії. Їх неготовність до опалювального сезону може значно попсувати комфорт проживання мешканців будинків, що у них на обслуговуванні.
С К П «Наш Дім» на сегодняшний день, наверное, хуже всех подготовились до отопительного сезона. Это, это та организация, которая, мою бытность, в которой я уже работаю, первый год, когда работы м, выполнены на таком низком уровне. Ну, естественно, в отопительный сезон то, что мы будем получать нарекания от населения, то, что будем дополнительно тратить энергоресурсы на те дома, которые э, и изоляция трубопроводов не соответствует тому, чего нужно, и техническая часть, это запорная арматура, которая должна была бы быть обслужена.
Готуватися до опалювального сезону – це відповідальність обох сторін. І тієї, що подає тепло, і тієї, що його приймає, і це аксіома. А коли одна із ланок ігнорує свої обов'язки, відповідати за якість наданої послуги вкрай важко. Адже про подачу тепла населення буде судити саме по тій температурі, яку вони отримують у своїх оселях. І пересічному споживачу важко розібратися, хто винен, що у нього в квартирі холодно – теплопостачальна організація чи ЖЕК, що обслуговує внутрібудинкові мережі.
День, и это И все эти неполадки тем организациям, которые не выполнили летом, придется делать зимой. Это когда уже и теплоноситель в трубах, и каждая остановка будет э, тоже негативно сказываться о нормальном отоплении жилых квартир нашего населения.
І наразі вже є випадки, коли проблема неякісної підготовки до зими, а можливо і її відсутність, призвели до поривів вищезгаданих мереж всередині будинків. Мерзнуть тепер на Богдана Хмельницького сорок шість та сорок вісім. Мешканці кажуть, опалення подали шістнадцятого жовтня і майже одразу і вимкнули, бо утворився порив. Як то кажуть, де тонко, там і рветься. З того часу і мерзнуть у своїх помешканнях. Наразі вже другий місяць осені майже завершується, а ремонтні роботи С К П «Наш дім» лише розпочав. Тепер людям доводиться уважно стежити за тим, що відбувається на їх подвір'ї, адже бояться, що яму розриють та так і залишать до весни. Та й тепло хочуть пошвидше відчути в своїх оселях, бо в сусідніх будинках вже давно опалювальний сезон розпочався.
Минулого року значні проблеми виникли і в якісному опаленні міської лікарні та поліклініки. Цьогоріч є надія, що система опалення буде працювати без збоїв, сподівається інженер теплової інспекції ТОВ «Сміла Енергоінвест». Адже в процесі підготовки до зимового періоду була проведена велика робота.
Коллектив сантехников профессиональный подобран. Они в этом году сделали, ну, сложные ремонты по, по ремонту э, бойлеров, которые их обеспечивают горячей водой. Э, Я тоже, ну, хочу сказать, что в этом